Перший редуктор за сезон пішов.
Кий.
Знайшли, коротше, на розборці отакий картер з редуктором.
А, кіка.
Дядько хотів, коротше, врізати тако пополам і отак відправити. Але змилився і надіслав цілий картер. О.
Було, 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 було.
Ну. Коротше, во, редуктор цей в хорошому стані. А цей вже, коротше, за сезон пішов вже трохи, во. Трохи аля, аля ульо, коротше.
Ну, скільки що віддихати?
Коротше, здоров, привіт, як справи. О, пішов, пішов віддихнути легонько.
Так.
Блять.
Йоб твоя мать, блядь.
Коротше, ще отут десь е, вліплю пару моментиків.
Що розказувати?
Про мопеда розкажи чуть-чуть.
То є мопед Італія. дев'яносто третього року випуску Piaggio Storm. Короче, цей мотор Hyper перший. Що ти ще хочеш від мене?
По конфігу розкажи щось чуть-чуть, чуть-чуть, крапельку тако.
По конфигу.
Так.
Циліндр ді ар Evolution сімдесят куба. Е, карбуратор Dell'Orto двадцять кома п'ять. Е, карбон лепестки на стоковому доміку. І що? І впуск маніфольд. <laughs> Маніфольд топ перформанс.
Розпіздячений редуктор.
Ну да, розпіздячений редуктор, але.
А ще хоч прикол покажу, диви.
Ау-ау-ау! Йопті мать.
О, і що в руках?
О, дивіться, який файний редуктор тут.
Ну.
На жаль, він такий бідненький, видно, що зашліфований один об другий. Але ну, ще може бути. Ще може бути. Ох, а то як це тримає? О.
Коротше, є ще діло, в якої є проблема отут, в посадочному місці під штопорне кольцо на полумі... на полумісяці. Його тут нема через виробітку. Коротше, зараз тут легенько проточу, покажу результат пізніше. Коротше, от. Проточив. Ось такий результат у нас получився. От, їздити буде. От, коротше, редуктор вже зібраний.
Stuntflow на связі. Йоу.
Горец, но я навалю так чисто, хоть иди на шоу голос. Сколько это стоит? Теперь меня все устроит. Теперь дома яблок, будто мы с ней живем в Apple Store. Я вижу редко Кирю, просто у него гастроли. У меня все так же, я пишу, блять, а потом застой, но меня подкинула из капусту.
Скучаю.
Мы идем с земли как корни, теперь мы висим как фрукты. Боюсь, не сделаю сильнее, когда наполню брюхо. Так что в моей жизни та же банда, что воняет плюхами.
Есть правила.
Какое?
Нет людей для кадра, хуя наберу массовку, чтоб стояла в балаклавах.
Вы чё, блядь?
У нас реальное железо, и оно стреляет, так что ты, сопля, закроешь уши, просто стоя рядом.
О! Очень громко хлопает.
Если курю, то строго no tobacco. Медленный подъем из низа, долго искал эскалатор. Gold статус, но я не позволю себе быть рогатым.
Еще. Еще.
Я люблю культуру, я не думал, что стану богатым.
Это чудо.
Отойди теперь на два шага, даже левый я уверен, что могу попасть в лошару.